Євромайдан – це трибуна України, з якої чути голос українських громадян. Він заміняє їм фундаменти і стіни. Для українців дахом став Майдан.
Анатолій Деменський з дитинства пише вірші. Гени взяли своє, він правнук Микити Шевченка, рідного брата Кобзаря. Анатолій Іванович 2 місяці стояв на Майдані, а сьогодні прийшов в парк Шевченка, щоб відсвяткувати 200-й день народження свого прадіда.
Я був на Майдані тільки з одною метою, щоб дух Шевченка був на Майдані.
Пишні заходи скасували та вклонитися Кобзареві прийшли близько 5 тисяч українців. Серед них письменники, художники, студенти та політики. Задля порядку ще з самого ранку парк Шевченка по периметру оточили бійці самооборони Майдану. Дослідники творчості Шевченка вважають, що його вклад у розвиток та становлення України є неоціненним.
Значення Шевченка ще далеко не усвідомлено громадськістю і особливо підростаючим поколінням. І, як відомо, найбільше пам'ятників в історії світу поставлено Шевченку в різних країнах.
Після офіційної частини влаштували народні читання. Українці не втомлюються цитувати свого пророка.
Ото церква Богдана, там-то він родився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
Москаль, жартуючи, любить, жартуючи кине. Поїде на Московщину, а дівчина гине.
Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
І на оновленій землі врага не буде супостата.
На оновленій землі врага не буде супостата.
А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Слова Шевченка є й досі актуальними для багатьох українців. Як свідчить сучасна історія, великі пророки ніколи не помиляються. Ірися ГЕРЦУН, Наталя ШУМАКОВА спеціально для епізодів.